Так, пан Роман нас питає, як вкласти пароізоляційну плівку на залізобетонне перекриття горища, щоб вона проходила під стійками кроквяної системи. Варто між плівкою і деревом локально вкласти руберойд, утеплювач мінвата. Пане Роман, справа у тому, що під мауерлатом вкладається гідроізоляція так звана. І гідроізоляція робиться із руберойда, ну, або євроруберойда так званого. Тобто звичайний руберойд – це картонна основа, євроруберойд – це синтетична основа. Тобто цей матеріал має товщину, він може витримувати навантаження і він краще захищений від продавлювання. Якщо на бетоні у нас є десь якийсь камінець, там потрапив сміття якесь там потрапило, тобто все ж таки вірогідність продавлювання вона менша. І я скажу вам так, що от десь у мене, <laughs> десь валяється навіть фото з однієї консультації, коли мені клієнт його надіслав і показав, що вони демонтували частково кладку, і він каже, ми знімаємо кладку, і я сам своїм очам не повірив, тому що ви на вебінарах це казали, а тут я побачив в своєму житті, і він присилає фото, друзі, і чітко, от як камушек в бетоні торчить, на цьому камушці розірвана гідроізоляція, от за рахунок тиску стіни на гідроізоляцію продавило, просто продавило під навантаженням. Тому це є, це присутньо. Плівка вважається пароізоляцією. Це все ж таки трошки інший матеріал. Тобто, з одного боку, головне завдання пароізоляції – не пустити пару, а гідроізоляція не пускає рідину. Хоча так, багато матеріалів можуть виконувати роль і гідро, і пароізоляції, наприклад, той же євроруберойд. От, тому під мауерлат все ж таки ми кладемо гідроізоляцію, от, а між балок ми можемо класти пароізоляцію. Так от, норми кажуть, що саме пароізоляцію ми можемо виконувати з плівки, дабл плівки 150 мікрон. Зрозуміло? Тобто тут все ж таки є різниця, друзі, і тому бажано це розділяти. Можемо ли ми, от як пан Роман питає, додатково покласти гідроізоляцію, тобто розстілити плівку і покласти гідроізоляцію? Так, теоретично ми можемо це зробити, але справа у тому, що коли ми з вами приймаємо рішення, розробляємо технологію, нам треба враховувати, що люди по повітрю не літають, вони ходять. І якщо ви розстілите плівку і по ній буде бігати табун <laughs> лошадей, що з цієї плівки залишиться? Що залишиться? Справа у тому, що плівку треба вкладати, ну, на підлогу вкладати і тут же її накривати, захищати. Тобто вона не розрахована на те, щоб по ній ходили.
Ви же мене питаєте розстілити плівку, покласти гідроізоляцію і працювати з деревом. Ви уявляєте собі, скільки разів по цій плівці пройдуть, скільки разів на цю плівку щось впаде, проб'є і так далі. Тому ні, пане Роман. Друзі, так не робиться. Все ж таки є послідовність дій, про котру я вам вже казав неодноразово. <clears throat> Якщо нам треба, наприклад, розводити стінку або ставити якийсь дерев'яний елемент, це може, наприклад, тот же лежень під стійки класти, да? То послідовність дій така, що ми робимо з вами перекриття, потім ми з вами вкладаємо гідроізоляцію з випусками вліво-вправо, виконуємо з вами всі важкі роботи, все, що падає, все, що ми тут топчемося ногами, все, що ми тут б'ємо, по бетону бігаємо. І коли всі ці важкі роботи закінчені, ми утеплення і пароізоляцію робимо одним процесом. Тобто розстилаємо з вами плівку, забезпечуючи нахльост, і тут же закриваємо це утеплювачем, щоб зайвий раз ми не ходили. І ось тут от і виникає оця от проблема, що пароізоляція – це тот вид робіт, котрий треба зробити що? Підписати акт прихованих робіт, котрий підписує підрядник, замовник, технічний нагляд і або авторський нагляд, тобто архітектор. В будь-якому випадку ми повинні прийняти плівку, а потім накрити утеплювачем. І отут от і є той дисонанс. Розумієте, що навіть якщо ми розстілили плівку, приклеїли скотчем, використали там двосторонній скотч, і ми здали технічному нагляду цю роботу, показали, що робота виповнена гарно, а потім зверху кинули утеплювач, нема гарантій, що оця от плівка десь не з'їде, десь не буде пробита, десь щось з нею не трапиться. Тому я і розповідаю, що в наших проєктах пароізоляція виконується наплавляємим рубероїдом. Не тому, що це дорожче, як мені розповідають, ми більше заробляємо. Ні. Ні. А тому, що ми отримуємо прогнозований результат. Тобто, якщо пароізоляція виконана з надійного матеріалу, і ми його прийняли, ми впевнені, що вона буде ціла. Тому що зруйнувати єврорубероїд, ну це треба бути повним. Я не знаю ким, <laughs> щоб це зробити. От і все. Але, звісно, якщо ви роботу виконуєте самостійно, ви знаєте, що ви будете охайні, ви знаєте, що ви проконтролюєте, що ви поправите плівочку, якщо вона десь з'їде, або заклеїте, якщо ви її десь проб'єте. Ну, так, можна робити і плівку. Норми допускають. Або використовуйте максимально міцну плівку, котру важко пробити і зіпсувати. Зрозуміло? Ну, послідовність дій я би все ж таки робив саме таку, ніяк інакше. Друзі, дякую за ваші питання, за ваші лайки, підтримку. Вона дуже-дуже чудова останнім часом. Я вдячний кожному, хто залишає коментар під відео.